Ми зараз тут на барикадах. Сьогодні у нас 20 число, десь коло п'ятої. Оце ж на барикада, яка відбита у Беркута. Прокоментуйте, будь ласка, ви сьогодні був в ніч, чи стояли ви тут, яка була ситуація і що зранку було, яка це трагедія?
Так, я сьогодні був.
Розкажіть трошечки.
Я був і вночі, і був зранку. Все почалося з того, що Беркут починав закидати гранати. Ми почали оборонятися, <clears throat> тоді вже десь біля 9 годин, може, на годинник не дивився, тоді вже ми якби пішли в наступ. З всіх сторін почали. Хлопці вже не витримували, тому що
Ну це звідки? З Інститутської вони перли, так, і звідси з Європейської площі, так, от вже зовсім близько там.
так.
Майже до сцени підійшли, так?
Вони підійшли до сцени десь, напевне, залишалося з 25 метрів, і нам вже нікуди було відступати.
Так.
Тоді десь біля 9 годин ми тоді вже не витримували цього і пішли в наступ. Дуже важко було, тому що ті ВВшники кидали вже гранати, вони теж боялися. І наскільки я знаю, що вони, скажімо так, викидали всі гранати, які тільки могли. Ми тоді догнали їх. Багато чоловік, два чоловіки ми взяли в полон Беркуту, ми їх спочатку там, ми їх...
Я перепрошую, це був Беркут чи ВВ? Хто це?
Це ВВ, ну ВВ.
А, ВВшники, так. Угу.
Ми, люди всі обступили, не дали, щоб їх били, тому що дуже багато було таких радикалів, які хотіли і, ну, скажімо так,
Ну, не контролювали свої емоції.
не контролювали.
Так, зрозуміло, все зрозуміло.
Але всі дуже дружно люди обступили і ми його завели на сцену. А тоді вже, після того, як ми завели на сцену, ми вернулися назад, доходячи до оцієї кольцевої перехрестя, знов з українського дому, і ті, що всі залишилися тут, вони знову гуртувалися і якби почали наступ на нас. Спочатку ми якби, ну, скажімо так, декілька хвилин, ну, так, сьогодні.
Це вже вранці було, я перепрошую, так, це вже сьогодні.
І ми вже тоді, ми щось якби нібито почали відступати, але дуже багато Дуже багато було закликів, і це люди не розгубилися.
Так.
І всі одностайно всі почали бігти, доганяти Беркут. Знову частина Беркуту, десь чоловік 10 відкололося. І знову така сама ситуація, що дуже багато було радикалів, але знов таки взяли кольцо, оточили їх, завели в український дім, скажімо так, зробили їм безпеку, щоб їх не цього. Тоді вже, коли ми доходили сюди, і внутрішні війська всі почали тікати за цю барикаду, їхні командири вийшли на переговори і попросили нас, щоб вони відмовляться від цього, але тільки щоб ми не рухали їхніх
Щоб ви відпустили, так.
підопічних. Так, щоб ми їх відпустили. Тоді ми знову взяли в кольцо цих командирів, з ними пішли в український дім, забрали цих бійців, відвели тоді на Майдан.
По хлопцях, скажіть, будь ласка, як це сталося, от коли саме більше загинутих хлопців було, погинуло наших? Це була атака з нашого боку, чи це були снайпери, як на вашу думку?
Це були і снайпери. І я перший раз в житті бачу, що коли внутрішні війська кидали гранату і щит, ви можете собі представити, він летів на 20-30 метрів вверх. Це колеса від також колеса від автомобіля, вони на висоту 20-15 метрів
Це від чого, від вибуху чи що?
від вибуху.
Ага, то...
Дуже потужні були вибухи, і ви бачили снайпери, ми вже тоді, як ви бачили на Майдані, на сцені показували патрони від Калашникова, і дуже багато хлопців наших загинуло від снайперів.
Угу. Як ви надалі, яка перспектива? Я бачу там далі порожня територія, така зона, нібито навіть трошечки небезпечна, мабуть, туди не варто ходити, да, бо там може бути прострілюватись вона може бути, так?
Після обіду всі машини, які там залишалися, їх завели і забрали, автобуси, які ще не могли завести, то їх відтягнули. І на протязі 2 годин, коли ми строїли тут барикаду, ми побачили, що тут на домі по домах були снайпери. Це всі бачили і всі кричали. Тоді ми прийняли таке рішення, що відійти за цю барикаду, щоб не наражатися на це.
І не виходить. Так. Зараз ви не знаєте, яка оперативна обстановка. Я знаю, що там наші є розвідники, хлопці щось кажуть, де зараз вони там гуртуються, чи є в Маріїнському парку якісь війська, не знаєте, чи ви?
Наскільки ми знаємо, що їх в Маріїнському парку немає, їх забрали, відвезли. І зараз якби активна боротьба йде з тітушками, бо дуже багато тітушок тут появляється і, скажімо так, стріляє в спину з зброї.
Угу. Угу. Я думаю, що є така небезпека, що ця ніч буде важка, бо нібито роздана зброя вогнепальна силовикам на руки. Ми відчуваємо, що президент і силовики вже не контролюють цю саму міліцію. Що ви очікуєте і як ви плануєте діяти? Будете оборонятись чи підете далі?
Дивіться, на даний час ми якби тут Влада сама цю барикаду звела. Ми її спереді, як ви бачите, ми ще закидали колесами і якби ми готові.
Будете тримати?
Так будемо тримати до кінця, нам виходу немає.
Угу.
Я думаю, що або сьогодні, або ніколи, скажімо так.
Зрозуміло. Ясно. Скажіть, звідки ви і як вас звати?
Мене звати Руслан, я з Тернополя.
Тернопіль. Добре. Ваші побратими багато приїхали, я знаю, що...
Дуже багато. Ми приїхали, перший автобус їхав, за нами їхало ще 5 автобусів. Ну, ми відірвалися чуть-чуть скоріше, бо якби ми були, ну, скажімо так, більш організовані.
Ага, і важко було доїхати в Київ, там, мабуть, вам перешкоджали. Так, коли ви приїхали? Давно?
Так, я на Майдані я вже десь п'ятий-шостий раз, а це ми приїхали вчора.
Ага. Угу.
Це ми приїхали вчора. По дорозі ми дзвонились, нам дуже велике спасибі Автомайдану, які нас зустріли, які нас провели, в нас проблем не було. В нас дуже було багато медикаментів, які такі дуже потрібні. І, скажімо так, дякуючи хлопцям з Автомайдану, ми без проблем добралися до цього, до Києва.
Зрозуміло. Добре, я вам вдячний і гарного вам чергування і перемоги нам всім.